3 вересня погоду в Україні визначатиме циклон. Погода стане ще холоднішою, а в деяких областях пройдуть дощі. На Полтавщині переважно хмарно. Ввечері очікується дощ в окремих районах. Максимальна температура повітря плюс 22 градуси, мінімальна плюс 8. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях протягом усього дня погода буде похмурою. Ближче до вечора може розпочатися дощ. Вночі температура опуститься до плюс 11. Світлої пори доби підскочить до плюс 21 градуса. Найтепліше 3 вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 2002 року – плюс 30 градусів. Мінімум 1997-го – плюс 4. Доброго ранку і вдалої суботи! Дивіться випуски новин від понеділка на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.